Друзі мої, ось люди, дивні такі створіння, вони не навчаються на своїх помилках. От чому я так кажу? Тому що, от дивіться, в Радянському Союзі всіх змушували розмовляти російською, но кожна республіка мала таких людей, які ненавиділи російську мову. Вони її спілкувалися, вони розмовляли на ній, але ненавиділи цю мову. І ось зараз в Україні хочуть всіх змусити розмовляти українською мовою. Так, багато людей перейде на цю мову, щоб будувати свою кар'єру і таке інше. Але в душі вони будуть ненавидіти цю мову і при любій такій обставині зразу вернуться до своєї мови, яку вони вважають рідною та вважають її тою, на якій вони повинні розмовляти. Я вважаю, що це помилково. Помилково змушувати людину розмовляти тією мовою, якою вона не хоче. Це моє таке бачення цієї ситуації. А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях.